Друзів. Латвія не дозволила проживання вісімдесяти росіянам попри складений мовний іспит. Про це повідомляє портал Делфі. Справа в тому, що для здобуття статусу громадянина е, Росії він має ще й заповнити анкету, е, щоб стати громадянином Латвії. У ній є, зокрема, ідеологічні запитання про вторгнення Росії в Україну, окупацію Латвії та радянський пам'ятник. Відповідні на, е, відповіді на запитання оцінює служба держбезпеки. Вона отримала вже понад тринадцять тисяч анкет, е, опрацьовує їх. Так ось у більш ніж вісімдесяти випадках Ес Де Бе виявила ризики. Тож цими оцима заявами, е, власне, скористалися і відмовили цим людям, які подавали ці заявки. Перевірки решта, решти тих, хто подав документи, тривають. Ну і е, Латвія не видасть посвідку на проживання тим росіянам, які не можуть визначитися, відповідаючи на ідеологічні запитання в анкетах. Суворість цього закону дратує блогерку-росіянку, яка записала отаке обурливе відео. Давайте послухаємо.
Представьте одну из этих десяти тысяч несчастных, пожилую женщину, оставшуюся на склоне лет в полном одиночестве и живущую в пансионате для престарелых. Она честно трудилась на благо этой страны и встретила здесь старость. Она была вынуждена взять гражданство России, чтобы в годы кризиса просто не умереть с голоду. Сейчас, лишившись статуса постоянного жителя Латвии, она лишается всего социального обеспечения.